Короче, я вам зараз розкажу, що у мене, скоріш за все, камінь в жовчному. Прийшла я до хірурга тільки що, і він е, такий вже пожилий. Він, звісно, так покрикує, ну, типа, краще лишнього не казати нічого. Ну, короче, він, він пощупав мене, я йому розказала, і він каже: "Чого СОР тебе нічого не зробив, навіть УЗІ не зробив?" Я кажу: "Ну, я там знаю, почали ще кричати", кажу, тому я не могла нічого. Він каже: "От, типа, придурки". Ну, короче, він е, тільки почав все, е, пощупав, і він каже: "Все понятно, каміца, типа, е, жовчова, ну, к- каменная болезнь, ото застой в желчном, потому що видалили ж е, виросток, і ото воно і пре, там камінь уже пре". Можливо, ще, звісно, якось він щось придумає. Ну, короче, н- назначив томографію комп'ютерову ями брюшної. І я пішла в регістратуру, взяла там номера, дзвоню. Вона каже: "Тільки на март є". Кажу: "Ви що, прикалуєте?" "Ну, у вас же не пильне", каже, не написано, що пільне. Ну, типа, і я просто, короче, я така в шокі, а потім думаю: так, стоп. Позвонила туди, вона каже: "На март". Ну і я кажу: "Да ну ви що?" Вона каже: "Ну перезвоніть мені позже, я гляну, може, щось придумаю". Я ка- думаю, ні, позвоню зараз на Народовий фундуш здоров'я. Дзвоню. А щоб ви знали, це такий номер, і коли, коли у вас є скерування, ви дзвоните, питаєте, де є е, найшвидші терміни. Кстати, ви можете питати не тільки в Варшаві, а ще Бог зна де, десь в селі, там, в маленькому містечку. Короче, шістнадцятого я йду. Тобто е, всі ото плачуться, що ой, ждать роками треба термінів. Ні, не треба ждати, просто треба знати, куди позвонити, і щоб вони сказали, е, де є вільні терміни. Так що шістнадцятого я вже йду на томографію, безкоштовно. А, е, і вона, а, вони мені дали номер телефона двох шпиталей. Я, короче, позвонила і е, в одному одразу записалась. І мені сказали, що я повинна зробити якісь аналізи крові, е, Т Х і щось іще. Короче. Я зразу ж тут же ж ось в больниці піднялась на другий поверх, заплатила п'ятдесят злотих, зробила два аналізи. Оказується, це дуже швидко, аналізи взагалі швидко здавати. Приходите і, короче, Сразу у вас е, побирають кров з вени. І також аналізи м, там мочі, калу, коротше, все це можна сразу швидко здати. Платно, безплатно, там, якщо є скерування. Ну, якщо погано, то можна дуже швидко за п'ятдесят злотих там, ну, навіть дешевше. І я оце думаю, треба знімати побільше таких відео, де розказувати, щоб наші люди не шугались, тому що тут е, можна дуже швидко потрапити до лікаря. Реально це можливо. І не треба паритись. Не всі навіть поляки знають, що це так можна зробити. Всі записуються в якісь пшиходні, де там куча людей, всі туди пруть. А в других місцях, яких мільйони, навіть частних, е, п- повно вільних місць. Оце, що я хотіла сказати. Тому що я на емоціях, мене аж, блін, аж это, від радості, що я, по-перше, <laughs> від радості, що знаю, що зі мною. Ну, ну камінь, подумаєш. Ну, це, звісно, глупо подумаєш, тому що, не дай Бог, операція, то потім не піднять нічого. Ні- Я не знаю, як я буду працювати масажистом. Коротше, можливо, є можливість е, щось там зробити. То я думаю, то приступ був, то в мене, мабуть, камінь проходив, тому що воно потім булькнуло, я почувствовала даже. Офигеть. Воно, мабуть, там збирається, може, якісь ліки пить. Я так е, розумію. Воно, мабуть, треба буде якісь лікарства пити, воно буде е, виїдати, роз, ну, розбивати ці камні. А якщо вже неможливо, то, мабуть, треба буде чистити. Це все із-за того, що вирізали виросток, почалася ця кам'яна болезнь. Ото такий приступ був страшний. Бо воно стало, мабуть, поперек.